Це багатоцільовий легкоброньований тягач. Він буксирує мотопомпи до місць видобутку. У МВС кажуть, кілька днів тому в одному з важкодоступних районів області безпілотники виявили янтарне родовище. Копачі, які там працювали, обстріляли літальні апарати з вогнепальної зброї. З трьох безпілотників на базу повернувся лише один. І вже сьогодні вранці озброєних старателів затримали бійці спецпідрозділу «Дніпро-1».
Ми прибули в місце незаконного видобутку бурштину. Це було рано вранці. Нами були затриманий один такий гусеничний такий тягач. Відповідно, був вилучений, слідчі вилучили бурштин, там якісь і ще речі, які будуть оглянуті і досліджені. Затриманий водій, затримано декілька громадян, які перебували в цьому транспортному засобі.
У поліції прогнозують, тепер на Поліссі можуть початися заворушення. Місцевих просять не піддаватися на провокації, адже діяти обіцяють жорстко.